ІваноФранківськ заполонили мелодії. В обласному центрі відзначили День вуличної музики. Мешканці та гості міста могли знайти для себе стиль на кожен смак, адже музиканти виступали у різних локаціях. До прикладу, коло мозаїки на Вічевому лунала класична музика у виконанні фест-квартету. Музику просто неба слухали не лише івано-франківці. Дехто, аби долучитися до свята, приїхав навіть зі Львова.
Все просто чудово. Ми поки що попали в дві локації, одна біля площі Міцкевича і ось сюди прийшли. І не знаю, все просто офігенний настрій.
Поблизу повна протилежність класиці. Тут виступали хіп-хопери і брейк-денсери, а у дворі медуніверситету лунала електронна музика. Івано-франківцям таке свято до вподоби. Хочуть, аби воно було не один раз на рік, а значно більше.
Самі позитивні враження однозначно, таких днів би побільше, коли би можна було прийти, відпочити і послухати гарну якісну музику.
Подобається, могло бути частіше, а то тільки що раз в рік буває. Ще частіше буде.
А от у сквері Міцкевича вуха івано-франківців тішили юні віртуози. Тут діяла дитяча локація. Організатори музичного свята розповідають, основна мета такого дійства – наповнити Івано-Франківськ музикою, адже в такий спосіб у місті вирують безліч позитивних емоцій.
Проект переслідує просту мету – просто заповнити простір, простір міста, е, голови людей класною музикою і зробити таким чином світ краще.
Загалом у Дні вуличної музики взяли участь понад сотні музикантів. Таке свято відзначили не лише в Івано-Франківську, але й інших містах, зокрема у Києві, Чернівцях, Одесі та Луцьку.